Всім привіт! З вами я, Женя, і ви на моєму каналі. Це моє нове відео. І я знайшов карту, та тут треба виживати від цунамі. Ну, добре. Тут зараз грає 48 людей. Не піднімаюсь чомусь. Господи. Тут кран. Добре, добре. Добре. Давайте якось. Давайте, друзі, я не розумію, що тут треба робити. А як? Добре, давайте ось таким чином. Вау! Давайте трішки тише зробимо. Ого, ого, тут цунамі. Ні! Друзі, нас зараз змиє. О, ми пройшли. Що тут можна купити? Так. Це за робукси. Ой, почекайте, а як це закрити? Тут є якась драбина. Ну добре. Паркур. Ну, паркур це легко. Все? Добре, друзі, тут так інтересно. Тому, друзі, якщо вам інтересно, то поставте лайк та підпишіться на канал. Ну, якщо ви це не зробите, то вам не інтересно. А мені інтересно дуже. Вау, ё-моё, друзі! Як тут красиво. Ще 7 секунд. Давайте в чат смайлик відправимо. Зверху. У мене, кстати, самый обычный скін. Тому, друзі. О, ну поки що я все проходжу. Але що тут треба робити? Ну, звичайно, сюди. Надіюсь. Там не вище, та вроде не вище. Добре, друзі. Мені дуже інтересно тут грати. Оп. Тут різні мапи ще мені подобаються. Можна поскочити. Що в чаті? Нічого в чаті. От. Мій нік, якщо що, Стіво 55668. Добре, друзі. О, якось лагати почало трішки. Ух ти, друзі. Ось це вже волны великі. Хоча тут не так уж і багато ігроків. Можу зараз вам, друзі, я показати, скільки тут ігроків. Ну, ігроків тут багато, багато. Ну, не дуже багато. Закрити. Ух ти! Друзі, що це таке? А куди мені забиратися, я не розумію. О, ось сюди може. Можливо, ось сюди? О, друзі, я знайшов місце. Але добре, я думаю, треба трішки вище. Хоп, друзі.
Що це таке? Ну, якісь зарослі. Що там відбувається взагалі? Ну, добре, давайте якнайвище, якнайвище, друзі. Якнайвище. Ну, а де тут цунамі? В смысле? А де тут? Ой-ой-ой-ой. Треба було туди. Добре, давайте запаркуримо. О, а ну відсюди йде. Це все? Да, я пережив це цунамі. Ух ти! Ой. Зрозуміло. Я знищився у воді. Ну, я пройшов. А що за це можна покупати? Ух ти! О, будинок! Давайте, давайте, скоріш в нього, скоріш в нього. Подібний є на мапі Пол є то лава. Я сьогодні для вас його зніму. Добре, друзі. Правда, в Пол та лава я грав, а в це я ще не грав ні разу. Ну і все. Тут навіть паркурів ніяких нема. Ну-ка, давайте віддалимося. Треба у віконце. Ого, тут волны, ви це бачите? Добре, друзі. О, ось так. Давайте, давайте. А що тут можна купити? Наприклад, ось це. Я купив якусь штуковину. Нічого вона мені дає. Я це просто можу їсти. Тут же, на easy. Ну це ж легко. Тільки як сюди? Драбини ніякої нема. Ладно, я буду тут, друзі, стояти майже рівно. Ну, смысл мені туди йти. Що я ще можу купити? Воду. Давайте на гітару позбираємо, я не знаю. Я просто вам хотів цю карту показати. Тому, друзі, о. Я пройшов. Що таке? А, я зрозумів, що це. Я забув, як воно називається, але я зрозумів. Знову небоскреб. Добре, друзі, я зато перший. До речі, так, друзі. Ця карта, ну, ця карта називається. Ну, просто в поиске можна ввести цунамі, і вона буде. Накінець-то. Так, давайте ось тут подивимось. Ого, ви на це тільки но подивіться.
А давайте від першого лиця пограємо. Представте, туди впасти. Ой, не хотілося би. А якщо я просто зараз полечу? Нічого не буде. О, ми тут, кстати, до речі, не всі вижили. Можна отак зробити. <laughs> Ладно. Я обіцяв, що від першого лиця пограємо. Ну, естественно, туди підемо. Ладно, друзі. Давайте ось таким чином. І все? Це все, що від нас потребувалося. А, мені кажеться, то трішечки вище. Да ні, воно так кажеться. Ну, не може так, друзі, бути. А мені це якісь ефекти дає? Ой! Що це було? Незрозуміло. Зараз через пару секунд вже буде. О! Знову ця мапа? Давайте в цей раз на цей небоскреб заберемося. Ні-ні-ні, ось. Ладно, часу у нас достатньо, тому давайте ось сюди. Я прекрасно все встигаю. Ну, друзі, ну це так. Оп. Тут можна, друзі, ось таким чином паркурити. О, вона яка. Ой. Йо-майо! Їх зносе. А мене теж буде зносити чи ні? Я хочу сил. Я не хочу. О, все. Привіт. О, у нього такий же скін, як у мене. Тільки в нього тут щось красне, а у мене такого нема. Точніше, червоне. Знову ця мапа? Хм. А давайте, друзі, по приколу заберемося сюди. Сюди ж можна? Так. Я програю чи ні? Інтересно. Поки давайте купимо ось це. Що це таке? Я не купив. Я трачу гроші. Ау. Щось воно висне. Ау. А, і це є. А це чого чому нема? Ну я ж казав, що я не вижу. Список ігроків, я так розумію. О! А на ньому можна паркурити? Та знову ця мапа, друзі. Ну добре, всім до побачення.